До 25 тисяч гривень на навчання. Держава запускає нові освітні гранти для вступників 2025 року. Про це розповіли у Міністерстві освіти. Гроші зможуть отримати абітурієнти, які не пройшли на бюджет, але добре склали НМТ. Якщо результат вище 150 балів – 17 тисяч, більше 170 – уже 25 тисяч гривень. Грант можна витратити на оплату контракту в будь-якому виші. Тож, хто скільки грошей на навчання може отримати і як визначатимуть, кому саме допомогти, розпитаю Олега Шарова, генерального директора Директорату вищої освіти та освіти дорослих МОН України. Пане Олеже, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Олеже, отже, держава підтримує здобувачів освіти і запровадила такі от освітні гранти. Розкажіть детальніше, хто може претендувати на підтримку для навчання у 2025 році і, власне, куди треба звертатися для цього?
Ви знаєте, звертатись для цього насправді нікуди не потрібно. Система працює автоматично. І якщо вступник, який вступив до закладу вищої освіти, має відповідні результати національного мультипредметного тесту, і цей заклад освіти бере участь в цьому експериментальному проєкті, то пропозиція про отримання гранта прийде цьому здобувачу освіти безпосередньо в його Дію, в його смартфон. Ну так, да, звичайно, Дія в смартфоні також повинна бути.
А якщо дії немає, встановити просто.
А в межах експериментального проєкту це створює складнощі, тому що умови експериментального проєкту у 2024-2025 році є отримання через Дію повідомлення про можливість отримання гранту.
А ці от гранти можуть поєднуватися з бюджетною формою навчання?
А якщо людина навчається на бюджеті, то вона навчається безоплатно за державним або регіональним замовленням, їй платити нічого не потрібно, і грант їй просто не потрібний. Якщо вона навчається на двох програмах одночасно, в принципі, екзотичний випадок, але так буває, то відповідно до законодавства вона може претендувати на бюджетне фінансування тільки по одній програмі. Тому в такому випадку вона швидше за все буде брати безоплатне навчання за державним або регіональним замовленням.
Чи є якісь обмеження, от, наприклад, на якусь професію чи на навчальні заклади?
Ні, на спеціальності жодних обмежень немає. Для різних спеціальностей трошки різні формули нарахування гранту, але на всіх спеціальностях можна отримати грант. Що стосується закладів освіти, заклад освіти має дати згоду і підписати відповідний документ про те, що він бере участь в цьому експериментальному проєкті по грантах. В принципі, в минулому році по державним комунальним закладам проблем не було, деякі приватні можуть відмовлятися.
Так, і давайте ще раз по умовам. Який рівень результатів національного мультипредметного тесту необхідний для отримання кожного з типів грантів?
Грант другого рівня, який можна отримати на будь-якій спеціальності, в розмірі 25 тисяч гривень, плюс може ще застосовуватися різні підвищувальні коефіцієнти. Цей грант потребує наявності не менше двох оцінок НМТ 170 балів і вище. Грант першого рівня, який доступний на переважній більшості спеціальностей, в розмірі 17 тисяч гривень плюс коефіцієнти підвищувальні, які існують, він потребує двох оцінок по 150 балів. І якщо ж вступник вступив на спеціальність, яка має статус спеціальності з особливою підтримкою, це достатньо широкий спектр педагогічних, технічних, природничих, аграрних спеціальностей, тоді буде достатньо навіть двох предметів по 140 балів.
Оцей додатковий коефіцієнт, про який ви згадали, що це за коефіцієнт? По регіонам він розподіляється, як це буде вираховуватися?
А їх два коефіцієнти. Один коефіцієнт – це пристосовується до спеціальностей. І є спеціальності, де використовується коефіцієнт 1,0, основна маса спеціальностей, є спеціальності з коефіцієнтом 1,3, навіть спеціальності з коефіцієнтом 1,5, що найчастіше пов'язано, в принципі, з загальною вартістю підготовки за цими спеціальностями. Якщо загальна вартість підготовки більше, треба, в принципі, передбачати і більший грант. Окремо є ще грант, окремо є ще коефіцієнт регіональний, який надається в прифронтових регіонах, в тому випадку, якщо людина, здобувач освіти в цьому році, здобула в цьому регіоні повну загальну середню освіту, в цьому році вступає до закладу вищої освіти, вступає на контракт, має право на грант, і тоді застосовується ще й коефіцієнт 1,5.
Пане Олеже,
До того коефіцієнту. Тобто, в принципі, може бути, коефіцієнти перемножуються, тому це коефіцієнт на коефіцієнт іде.
тоді яка максимальна сума може бути, враховуючи такі от коефіцієнти?
Ну, якщо казати абсолютно максимально, то виходить 25 тисяч помножити на 1,5 – 37,5 тисячі, і ще раз помножити на 1,5 – 37,5, і ще 18 750, це вже близько 56 тисяч гривень.
Ті студенти, які другу вищу освіту здобувають, теж можуть претендувати на отакі от грантові кошти?
Там складніше, там треба дивитися за джерелами фінансування їх першої освіти.
Угу. Пане Олеже, розкажіть, давайте трошки по алгоритму. От приходить сповіщення в Дії. Що далі? Студент отримує на руки гроші, чи є якийсь інший механізм? Як це все буде відбуватися?
А студент отримає сповіщення в Дії і дає на нього згоду чи не згоду. Якщо студент в установлений строк дав на це згоду, він отримує повідомлення, що ця згода прийнята, і далі вже відбуваються розрахунки між Міністерством освіти і науки і закладом вищої освіти. Далі вже студент дізнається, як правило, в закладі, що гроші прийшли.
Пане Олеже, розкажіть, чи потрібно якісь документи додатково надавати для отримання цієї компенсації?
Ні, для цієї компенсації додаткові документи не потрібні. Ще раз підкреслюю, це бали на вступі, які відомі, які є в державних інформаційних ресурсах. Це заклад вищої освіти, який бере участь в експериментальному проєкті, і це наявність додатку порталу «Дія» для того, щоб отримати це повідомлення.
Чи відомо вже перелік навчальних закладів, де його можна подивитися, які будуть брати участь в цьому експериментальному проєкті?
Ці заклади можна подивитися при подачі документів, є де інформація є. Інша справа, що зараз відбувається переукладання договорів, так що ця інформація зараз заново оновлюється, за декілька днів вона буде в повному обсязі, але по досвіду минулого року державні комунальні заклади це роблять всі. В принципі, системні приватні заклади також беруть в цьому участь.
Пане Олеже, не можу вас не спитати, а загалом який бюджет цієї програми, цих грантів на цей рік?
Ви знаєте, якщо я зараз назву цифру, то це мене будуть, скажімо, вимагати, щоб цифра була саме такою. А ми працюємо тут трошки інакше. Гранти будуть оплачені з такою кількістю людей, які будуть на них претендувати і мають відповідні показники. Ці гроші у нас закладені в резерві державного фінансування вищої освіти на цей рік, і він буде повністю використаний.
А от якщо дані про статус студента відсутні в єдиній державній електронній базі з питань освіти, чи буде це перешкодою для отримання гранту?
Ну, якщо студента немає в ЄДЕБО, то по законодавству немає студента. Тут я, можливо, чогось не розумію в цьому питанні.
Я зрозуміла. Пане Олеже, і наостанок розкажіть, а чи підраховували вже кількість таких студентів, які от 150 балів мають з двох предметів або 170 балів мають з двох предметів? Чи є якась от попередня статистика?
Є, але вона зараз немає нерелевантна. Справа в тому, що переважна більшість цих вступників отримують місця державного замовлення. Ми переконані, що людей, які отримують державне замовлення, регіональне замовлення, тобто повністю безоплатне навчання, буде більше, ніж тих, хто отримує гранти. Просто тому, що більшість тих, хто має право на гранти, будуть отримувати місця державного замовлення. Тому будемо бачити вже після того, як будуть укладені контракти.
Пане Олеже, я вам дуже дякую за всі ці роз'яснення. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Олег Шаров, генеральний директор Директорату вищої освіти та освіти дорослих Міністерства освіти і науки України. Дякую вам.